Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Agro-Market. Моя посилочка складається з двох коробочок. От ми бачимо гарно упакована коробочка. Тепер подивимося, що у нас всередині. Розпакуємо. Так, розпакуємо посилочку. Як бачимо, у посилочці є два саджанці. Вони досить великі. О, так, це в нас яблуня, саджанець яблуні. Дивимося, ну, запакована вона гарно, у них є гарна запаковочка. Саджанець великий. Це яблуня, це акційний саджанець за одну копієчку. А заказала я саджанець хурми. Так, зараз я почитаю. Так, саджанець хурми. Е, ф-, е, острів Фантазія. От ми бачимо саджанець хурми. Тут у нас трошки я сама порвала. Бачимо, що земля волога, отже корінь має бути гарний. Це от великий саджанець, саджанець хурми. Ну, якщо я хочу сказати, стовбур у нас, я дивлюся, вон живий, тут навіть якісь от, е, бруньочки видно, от бруньочки є, що, що саджанець прийшов гарно упакований. Посадимо, будемо чекати на плоди. І другу посилочку, що складається моє замовлення з другої посилочки, це я заказала ґрунтосуміш. Так, це, це є ґрунтосуміш, це є кислий торф. Це я заказала кислий торф для лохини. Я вже не в перший раз заказую, торф у них гарної є якості, лохина дуже гарно росте. От ми бачимо, тут у нас прийшла накладна. Отже, накладна у мене, так як я от заказала, це торф кислий, яблуня, зимовий сорт, середній термін дозрівання, це акційна яблуня, це за одну копійку, як я сказала, і хурма, фантазія.
Це щось нам поклали, якісь листівочки. Листівочки від агромаркету. Посадка та догляд за декоративними культурами. Ну от, почитаємо. Вже пише, як правильно садити. Отже, прийшла інструкція. Як я дивлюся, що саджанці мої прийшли живі, хорошої якості. От як ми бачимо, що вони всі живі, хорошої якості. Посилкою я задоволена. Як завжди, в інтернеті-магазині Agro-Market є великий вибір хорошої якості саджанці. І якщо я сказала, що в них є завжди якийсь приємний сюрприз. Подаруночок за одну копійку, яблунька. Дякую Агромаркету за їхній гарний контакт з людьми, за хороші саджанці. Всього вам найкращого. Магазин інтернет Agro-Market рекомендую всім.